20 серпня 2023 року, Київська область. Підходимо до сорту винограду під назвою Цимус. Він готовий вже як неділю точно, днів 7. Має яскравий мускат. З приводу кишмиша є рудименти в великих ягодках. Дуже задоволені цим сортом. Він дозріває в мене один із перших на моєму участку. Ми його вже споживаємо. Дуже смачний, гарні грона. Ось так. Гарно висить на кущу. Так, консистенція така більш <clears throat> водяниста, але його мускат і терміни компенсують всі ці моменти. Тобто тягне нагрузку, гарно розвивається. Ось такий кущ. Будемо досаджувати ще кущик. Прийнято рішення. Тобто цимус дуже гарно себе зарекомендував в моїх умовах.